Ранкове привітання. Добрий ранок, мій улюблений дитячий садок. Ми усі одна сім'я. Неповторні ти і я. Будемо усі дружити, в злагоді і мирі жити. Бо життя – це диво казка. В ньому є любов і ласка. Ми прийшли у світ, щоб жити і на землі добро творити. Добрий ранок, мої любі малята! Добрий ранок, наша рідна Україна!